Всім привіт! Е, Сьогодні е, на переробці буде ось така штука. Це собачий ошийник, він світиться. Е, Вже я його перевірив, розібрав, трошки було складно розбирати. Але акумулятор розрядився, тому що його не заряджали. Не заряджали його чому? Тому що, ну, може, камера не передасть, не покаже, тут виламаний вхід. Вхід micro U S B. Тож, я його трошки, як завжди, ось цією платкою Type C T P сорок п'ятдесят шість зарядив. Ось, бачите, він світиться. Тож, акумулятор живий. Зараз вимкну. Ну, нехай. Але подивіться, ви колись бачили ось такий акумулятор. Тож, друзі, що будемо робити? Його треба якось зробити. Зробити його треба поміняти ось цей вхід. Тож, я буду переробляти і покажу, як в мене вийшло. Тож, поїхали. Ну що, друзі, дивіться, знайшов я в себе роз'єм Type C. Це я дістав, трошки його повело. Тут я, як бачите, припаяв. Зараз покажу. Ось. Ось тут іде мінусовий контакт, ось тут іде плюсовий. Тож, давайте перевіряємо. Ставимо на зарядку, як бачите, воно засвітилося. Перевіряємо, що буде йти на акумулятор, буде воно працювати чи ні. Як бачите, зарядка йде. Тож тепер збираємо назад все докупи і якось розташовуємо в тому маленькому корпусі. Ну, ось дивіться, ось так це вийшло. Сюди припаяв Type C порт. Ось зараз, бачите, так він працює. Зараз трошки ось так. Ось так він блимає. І зарядка. Як бачите, все працює. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал.